Jive Pele,
Jive Pele,
Vishaya Sagare,
Sagare,
Taramati Jihvati,
Taramati Jihvati,
Lobamoi Sudurmati,
Lobamoi Sudurmati,
Prasad
Prasad,
Anadi Labai,
Anadi Labai,
Premamrita
Radha Krishna Gunaga,
Prema Dako,
Prema Dako,
Chaitanya Nitai,
Chaitanya Nitai,
Jai Nimai,
Jai Nimai,
Jai Nitai,
Jai Nitai,
Jai Shri Krishna Chaitanya,
Jai Shri Krishna Chaitanya,
Prabhu Nityananda,
Prabhu Nityananda,
Shri Advaita Gadadhara,
Shri Advaita Gadadhara,
Srivasadi Gaura
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Hare Krishna, Hare Krishna,
Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna Krishna, Hare Hare,
Krishna Krishna,
Hare Rama, Hare Rama,
Hare Rama, Hare Rama,
Rama Rama, Hare Hare.
Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna Bhagavad Prasad ki Srila Prabhupada ki Gaura Premanande.
Jai. Jai. Hari Bol.
Оголошення після прасаду. Програма не закінчується. Будуть ще вечірні зустрічі, на яких можна буде поспілкуватися на духовні теми. Харе Кришна. Так чути?
Дуже глухо чути, глухий звук, глухий.
Раз, два, раз, два. Харе Кришна, віддані. Дякуємо сьогодні, що всі прийшли. Поки ще не почали їсти прасад. Так, давайте нагадаємо. У нас сьогодні є одна людина, яка прийшла перша, це Роман. Роман, можливо, ще раз, будь ласка, руку підняти, щоб ми з вами ще раз познайомилися. О, Дякую вам, що ви прийшли. Давайте ще раз благословимо Романа, щоб його духовний шлях був дуже успішний, він був завжди щасливим. Харібол! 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 Дуже дякуємо вам. Будь ласка, приходьте до нас щонеділі, ми будемо раді вас бачити. Харі Кришна, дякуємо вам. Віддані. І так, це у нас була після прасаду ще є дві частини програми, не одна навіть, а дві. Після прасаду ми спілкуємось. Зараз після прасаду ми швиденько прибираємо вівтарну кімнату і можемо відкрити один одному серця, познайомитись трошки ближче. Я вже давно казав, що це одна із найсолодших частин програми, тому що якщо у нас є сумніви, чи якщо ми просто маємо бажання послухати, як живуть інші люди за всім духовним життям, ми можемо лишатися спілкуватися. Це дуже корисно. Навіть якщо у вас нема де що сказати, приходьте послухати інших. Дайте відповіді на питання більш старших. То дуже дякуємо всім, хто лишається на цю частину. Звичайно, треба почекати, я розумію, але о 6 ми починаємо і дуже раді всім, хто приходить. Далі на цьому у нас починається кіртан вечірній, тому всі бажаючі, будь ласка, також запрошуються лишитись на кіртан. Також під час спілкування можна буде задати питання Сварупі Дамодарі Прабху, якось поговорити, дізнатися про його духовний досвід, тому сьогодні це особливо варто того, щоб лишитися. Значить, ми будуємось, як ви бачите, ми будуємось, зараз, може, трошки ми сповільнились, але скоро Віджай Прабху повертається. Слава Богу, вже через тиждень ми зможемо бачити тут Віджай Прабху. І ми будемо продовжуємо будувати цей храм, тому ваші пожертви дуже актуальні. На виході Матаджі Наталя, всі, напевно, знають Матаджі Наталю, будуть збирати пожертви, завдяки яким ми, по-перше, готуємо цей прасад, по-друге, будуємо цей храм. Тому дуже дякуємо всім, хто не байдужий, кожен внесок дуже-дуже актуальний. Дякуємо вам, віддані, що приходите, будь ласка, лишайтесь на подальшу частину програми. Харі Кришна. Але є ще одне но, є ще віддане служіння. У нас Володимир Прабху, Володимир Прабху, підніміть руку, ну, Володимир Прабху, тільки що тут. Та, будь ласка, допоможіть прибиранню вівтарної та кухні. Хто сьогодні допоможе? Підніміть, будь ласка, руку. Раз, два, три, чотири. Боже мій, сьогодні просто неймовірно віддані, я десь 6 людей не нарахував. Будь ласка, нам треба буде дві людини у вівтарні, і там дуже багато на кухні, можна 3-4 на кухні. То, будь ласка, підходьте до Володимира, і він розподілить, кому йти на вівтарну, а кому йти на кухню. Дуже всім дякую, віддані. Харі Кришна.